Друзі, трохи відволікся від блогу, мало що розповідаю, показую процеси дуже короткими нарізками, тому що зараз хочеться більше робити, знаєте, от багато-багато всього знімати і це все робити в один динамічний класний ролик, Reels, TikTok, знаєте, хочеться якось ось так. Тому я всі ці довгі фрагменти, не хочу їх розтягувати і просто роблю такі вставочки. Динаміка, а основна моя подача зараз це розповідь, передача певного стану, тому що от, мені було б цікаво, наприклад, побачити, як людина з міста, яка така двіжова, знаєте, ну я вважаю, що я двіжова людина, от, приїжджає в село без умов і пробує там влаштуватись. Ну от, основне вікно це діалогове і процеси. Процеси такі, друзі. Да. Ось там, бачите, купка дров. Купка дров, яку я наніс. Отам є кибідочка між столом і купкою дров. І там я пиляю дрова, тому що мокро на вулиці не виходить. Шостий день поспіль дощі. Ніби мало бути затишшя, але ні. Включив закалку, тому що по-іншому просто нереально тут вижити, тримати якийсь певний тонус, фокус, не піти в якусь деградацію, тому в мене завжди пробудження, моя суглобова розминочка, туалет, повертаюсь, добру, прогріваючу таку програмку на все тіло роблю. Сьогодні було ось так.
І потім на цьому куражі моя закалочка. Закалку я теж монтую коротким роликом, нарізочкою, вставочкою, а також викладаю її в сторіс в повному об'ємі, а також в Ютубі. От зараз ось тут. Каштанка! Ми перемогли! Ха-ха! Цю лінь сьогодні я переміг. Дуже довго готувався. Валявся просто, якісь розтяжки не потрібні, 20-30 хвилин. Думаю, та коли це вже 5 хвилин зробити інтенсивну розминку, ноги прогріти, грудну прогріти, все, фу. Не можу, лінь просто. Потім все, треба поставити камеру. Камера — це мотивація, коли на мене дивиться камера, я розумію, що це буде сюжет. Я маю виглядати достойно, і я пішов, зробив цю розминку. Набрав нарешті цю водичку 5-6 градусів з кринички і кайфанув. Воно того варто. Плюс одна перемога з самого ранку. Отак, от вийшов летить. Птеродактиль. Дивіться, динозавр. Чи то... А, то я. То я полетів. О, тепер вже я тут.
А що по роботі? Що зроблено, друзі? Дуже важко щось робити, коли дощ просто не перестає. Ну, але й певні деякі успіхи є. По ямі, по копанню все так і залишилося. Зараз я прийняв рішення не йти в цей челендж. От, бо слизька лопата, болото налипає. Ну, дуже важко копати в дощ, дуже. Це просто, ну, unreal. Коли дуже сильно потрібно, то треба і так. Ось наслідки того, що ми наробили, коли вночі закапували. Дивіться, оця болотяка, я не знаю, чи вона колись зникне, ми тут натоптали, а зараз ось ця краса в нас. Одне, друге, третє, четверте, п'ять дерев ростуть в середньому по 2 метри заввишки. Надіюсь, що вони в нас прийнялись, все буде добре. Звісно, гарно, класно, але те, чого воно нам було варто, це просто шалені зусилля. Тут бачите, що купка, от, яку ми маємо ще перенести туди, ще їх дотрамбувати, але зараз при таких умовах, ну, яке трамбування? Основну задачу, яку я на себе зараз взяв, як обов'язок, це заготівля дров. Справа в тому, що ми не продумали цей момент, і купка дров у нас лежить просто не прикрита нічим на вулиці. Частково під деревом, частково не під деревом, зараз покажу. І я, знаєте, дуже інтуїтивно теж, коли ми тут ламали певну будівлю, зробив ось таку. І за рахунок цього щита, що він там лежить, він більш-менш хоча б частину дров прикриває. Тут всякі уламки, гнилі дошки, там трошечки далі за цим щитом дрова, залишки дров, я сьогодні їх переносив в сухі під дах. Ну, от, наприклад, ось тут я зробив, ось так їх наклав. Вони потрошечку будуть стікати, підсихати, я їх буду переносити на розпилку, ті, що по розміру ось такі, може розколю на розпалочку тоненькі, а може так і буду закидувати одразу в пічку. Тут теж на розпилку. Ще частина, горіхи, да, я трошечки ліщини зібрала, я їх прям тут б'ю, трошечки горіхи, тому що ставили, друзі, дуже важливу річ. Ставили конвектор, а і коли конвектор ставиться, газ ми там відключали, тобто приготувати нічого не можна було. А в чайнику, який електричний, я не знаю, Надя на таке гівно попала, 600 крон, чи 500, чи 600 крон, тобто 1000 гривень електрочайник, це має бути прям вже щось топове, якийсь тефаль, не знаю, щось потужне. Купила цей чайник, класно виглядає, але Смердить пластиком. І це неможливо цього позбутись. Ми вже його чистили, кип'ятили по 10 разів, просто не йде. І от, знаєте, такий варіант, газу немає. От, як приготувати, хочеться їсти. Ту саму мівіну запарити треба нормальну воду, бо ця буде смердіти. Ну і горіхи. Нас рятували горіхи. Це один з небагатьох випадків в житті, коли я розумів, покластись на горіхи хороший варіант, і прямо наїлися, перебили голод, зробили конвектор. Та це одна з наших перемог — зробити тепло в кухні. І я зараз іду якраз на кухню їсти і покажу вам наше тепло. Тут теж був процес на цілий день. Пробивали стінку, ліпили, зараз задню частину. Ага, задню частину, де ми пробивали стінку, зараз покажу. Так, сьогодні у мене теж буде по дровам робота, купу всього пиляти. Це, знаєте, зараз основне моє тренування. Робота з дровами, особливо робота з пилкою, вона дуже потужно прогріває тіло, дуже швидко. Звісно, забиваються руки, але є як є. Ось задня частина. Задня частина конвектор, вихід на вулицю. Оце я мазюкав, цементував. Тут, до речі, це пенопласт. Ось такий от шар. Ну, не такий зараз. Ну, десь до середини ось такий от шар пенопласту. Чи весь? Десь там, мабуть, весь. Да, це весь пенопласт. Да, і зроблена така штука. А всередині той конвектор працює, гріє. От. До речі, була історія з тим, що ми завели маленьку кішечку проти будь-яких ведичних культурних принципів. Вона в нас жила 3 чи 4 дні на кухні з їжею, гадила, ходила під ліжко. У нас тут ліжко було, зараз його перенесли. От. Просто зі співчуття, з обов'язку, що маємо щось для неї зробити, тому що дуже було холодно, дощило, ще й вітер був періодично. Ну, я відчував, що це мій обов'язок її трохи, трохи врятувати. Потім трошки почало тепліти. І що сталося, коли почало тепліти? Я її переніс в кібіточку. Тут в нас стало вже тепло, тобто тут ми теж клали цю кішечку, завертали, гарячі бутилки їй давали. От, а зараз по факту тут тепло, тут класно, ніяких бутилочок не треба, але ми вже прийняли рішення, ніяких тварин не буде жити в нас на кухні. У мене в кібідочці холодно, але в мене там є теплюща дубльонка, я там її склав таке гніздо, щоб було зручно для кішки. І вчора вона з Надією і з Вірою йшли в магазин, і вона зайшла в магазин і назад не повернулася. Тобто її, можливо, хтось забрав, може її там приютили. Так що поки що без кішечки я хочу їсти. Що в нас на сніданок? Ну, я сьогодні дуже довго спав, був відходняк. Та вчорашня ситуація неприємна, трошечки стресу.
Трошечки вже тут вистигло. Так, да, вистигло. Добре, що Надя приготувала. Але ця каша, бачите, вона вже дубова. Я трошечки долью води, підігрію, розмішаю і буде в мене обід. Не дуже виглядає, але це те, що мені треба.